шістнадцяте серпня, працює медіа-центр «Україна Укрінформ». Мене звати Світлана Чепоренко. Зараз у нас відбудеться презентація підсумків роботи Національного антикорупційного бюро України та спеціалізованої антикорупційної прокуратури за перше півріччя дві тисячі двадцять третього року. Я представлю наших гостей. Результати роботи представлять безпосередньо очільники НАБУ та САП. Це Семен Кривонос, директор НАБУ, і Олександр Клименко, керівник САП. Але перш ніж ми перейдемо до обговорення, пропоную подивитись коротеньке відео.
У першому півріччі дві тисячі двадцять третього року НАБУ і САП посилили ефективність розслідувань, викрили масштабну корупцію в Верховному суді, встановили учасників злочинної організації на махінаціях з майном Фонду державного майна України, викрили схему вимагання коштів посадовцями Тернопільської облради та ОВА. Вищий антикорупційний суд поставив крапку у низці справ стосовно одіозного колишнього прокурора Генеральної прокуратури, екс-судді Дніпровського райсуду, колишніх суддів з Дніпра. Загалом у першому півріччі дві тисячі двадцять третього року п'ятдесят вісім обвинувальних актів скеровано до суду, сто сорок сім обвинувачених, шістнадцять обвинувальних вироків стосовно двадцяти двох осіб, шість цілих сім десятих мільярдів гривень відшкодовано в справах НАБУ і САП. Ми продовжуємо боротьбу, знешкоджуємо корупцію.
Отже, за останні півроку ми справді бачили дуже багато гучних викриттів. Тож пропоную поговорити про результати роботи НАБУ за це півріччя і слово Семену Кривоносу.
Дякую, вітаю, радий бачити всіх присутніх тут представників медіа. Зараз для нас Надзвичайно важлива подія – презентація нашого звіту за перше півріччя дві тисячі двадцять третього року. Я безсумнівно можу сказати, що ми добилися значних результатів і в умовах повномасштабного вторгнення, в умовах війни ми абсолютно переконані, що корупції немає місця. Ми зобов'язані нарощувати нашу ефективність, зобов'язані викривати корупціонерів, і ми фокусуємо нашу увагу в першу чергу на тій корупції, на тих корупційних схемах, які відбуваються саме зараз. Це наш найважливіший пріоритет. Серед найпріоритетніших напрямів це оборонна сфера, сфера відновлення, енергетика тощо. Як зазначено, це півріччя відзначилося гучними викриттями. Був, було викрито заступника міністра розвитку громад і територій на протиправній схемі отримання неправомірної вигоди щодо розподілу коштів, виділених на подолання наслідків ворожих атак. Також було викрито колишнього голову Фонду державного майна України, посадовців обласної ради та Тернопільської обласної військової адміністрації, народних депутатів, а також викрито масштабну корупцію у Верховному суді. Економічний ефект від діяльності НАБУ склав у, у першому півріччі мільярд шістсот сімдесят вісім мільйонів гривень. Але ці цифри свідчать і про те, що ми також і е, маємо значний економічний ефект, і ця сума перевищує витрати на Національне антикорупційне бюро, передбачене у державному бюджеті. Ми продовжуємо активно допомагати Збройним силам України, силам оборони завдяки НАБУ і САП на потреби Збройних сил, на потреби сил оборони України спрямовано майже два мільярди гривень. Ми також шукаємо резерви всередині наших інституцій, розуміючи, що ми маємо обмежені ресурси. Ми провели оптимізацію нашої структури, вивільнили додатково двадцять посад і посилили ті підрозділи, які безпосередньо розслідують злочини. Також утворили новий відділ у місті Дніпрі. Зараз тривають конкурси на тридцять чотири посади детективів, на е, завершені конкурси у оперативно-технічне управління. Але ми комунікуємо, працюючи на максимум наших можливостей, ми комунікуємо з міжнародними партнерами, з суспільством про необхідність посилення антикорупційної інфраструктури, посилення і збільшення прокурорів САП і детективів НАБУ, утворення експертної установи при Національному антикорупційному бюро, посилення інституційної спроможності САП. І нарешті ми працюємо над тим, щоб реалізувати нарешті, з дев'ятнадцятого року це передбачено законодавством, реалізувати нарешті можливість автономного незалежного прослуховування.
Це моя перша презентація звіту на цій посаді. Я надзвичайно пишаюся презентувати такі результати за це півріччя. Пишаюся кожним членом нашої команди, кожним детективом, кожним працівником Національного антикорупційного бюро, тому що це справді команда мрії. Я хочу відзначити тісну взаємодію з спеціалізованою антикорупційною прокуратурою і з керівником прокуратури Олександром Клименко. Ми покажемо ще більше, ще кращі результати. Дякуємо за підтримку медіа, які допомагають нам виявляти корупцію. Дякуємо міжнародним партнерам. Далі буде.
Дякую, пане Семене. Олекс, пане Олександре, слово вам. Розкажіть, будь ласка, про роботу САП за останнє півріччя.
Доброго дня, дякую за слово. Шановні журналісти, шановні колеги, двадцять восьмого липня був рік, як я перебуваю на посаді. Трохи більше п'яти місяців, як на посаді перебуває керівник НАБУ пан Семен. І ми маємо всі підстави сказати, що перше півріччя дві тисячі двадцять третього року є найбільш результативним за всю історію існування НАБУ і САП. За цей період САП скерувало до ВАКС п'ятдесят вісім обвинувальних актів стосовно ста сорока семи осіб. Це рекорд. Також за результатами судового розгляду за участю прокурорів САП за аналогічний період суддями ВАКС винесено тридцять один вирок стосовно сорока двох осіб. Це також найкращий показник за попередні минулі періоди. І враховуючи наші тенденції, наші показники в майбутньому, я беру на себе сміливість сказати, що дві тисячі двадцять третій рік буде найрезультативнішим за всі вісім років діяльності НАБУ і САП. Також за звітний період НАБУ і САП викрили злочинну організацію, яку очолював колишній голова Фонду державного майна України, викрили на отриманні неправомірної вигоди голову Верховного суду та його спільника, спрямували до суду обвинувальний акт щодо запровадження та діяльності в Україні так званої формули «Роттердам плюс», і це лише перший епізод. А також детективи та прокурори відзначилися іншими гучними викриттями. В цьому півріччі ми також продовжуємо активно рухатися в напрямку цивільної конфіскації. За перше півріччя прокурорами підготовлено та подано до суду чотири позови про конфіскацію необґрунтованих активів і вже отримали першу перемогу. Кошти і конфісковані кошти, і кошти, які сплачувалися особами, обвинуваченими в вчиненні корупційних злочинів за результатами затвердження угод, безпосередньо спрямовуються на ліквідацію окупантів. Кошти, спрямовані САП, в цьому році були одним із перших джерел фінансування проєкту «Армія дронів» платформи United двадцять чотири, що дало їй подальший розвиток. Дрони, закуплені за ці кошти, вони вже перебувають на полі бою, вони знищують як і ворожу техніку, так і самих окупантів. Усі перелічені результати, які досягла спеціалізована антикорупційна прокуратура, завдяки ефективній роботі близько трошки більше сорока прокурорів. Так? З початку повномасштабного вторгнення тринадцять прокурорів долучились до лав Збройних сил. Це приблизно двадцять три відсотки від нашого загальної чисельності прокурорів. Так? Тому ми, відповідно, відчуваємо певний голод в і кадровий, кадрового потенціалу. Частково ми намагаємося це вирішити за рахунок збільшення кількості вакантних посад. Нещодавно генеральним прокурором було збільшено, нам додано сім вакантних посад, і вже найближчим часом ми плануємо оголосити початок конкурсу на заміщення цих вакантних посад, можливо, це відбудеться навіть завтра. Але всього цього, на мою думку, недостатньо, оскільки наш, в нас надзвичайно багато роботи і її кількість постійно збільшується. До прикладу, за останніми дослідженнями, які проводилися, найбільша, найбільший відсоток латентності серед саме корупційних злочинів. Тобто це злочини, які не попадають в жоден облік і статистику. І ми хочемо забезпечити невідворотність за вчинення кожного корупційного злочину в будь-якій сфері. Для цього нам потрібно збільшити наш потенціал, як і кадровий потенціал, так і адміністративні та процесуальні можливості. Хочу сказати, що в парламенті вже є зареєстрований законопроект вісімдесят чотири нуль два, який вирішує більшість проблем, з якими стикається САП. І я хочу сказати, що збільшення спроможностей і процесуальних, і адміністративних для САП надасть можливість нам більш ефективно реагувати на ті виклики, які, з якими Україна зіткнеться в процесі відбудови вже після нашої перемоги, після закінчення війни. Тому е, це важливе питання. Дякую е, всім прокурорам спеціалізованої антикорупційної прокуратури, детективам та керівництву НАБУ за плідну співпрацю. Дякую за увагу.
Дякую, пане Олександре. Надам можливість журналістам поставити свої запитання. Тож, шановні колеги, прошу.
Добрий день, Ткачук Світлана, Укрінформ. Я маю одне питання до пана Олександра і кілька питань до пана Семена. Пане Олександре, якщо можна, до вас одне питання. Ви нещодавно казали, що розслідування справи про отримання хабаря екс-головою суду Князєвим перебуває на завершальній стадії. А, чи можете ви сказати, чи очікувати завершення слідства цьогоріч?
Так, детективи і прокурори мене нещодавно заслуховували і за, за мого головування в присутності керівника НАБУ це кримінальне провадження, і дійсно воно перебуває на завершальній стадії. Я думаю, що на початку вересня місяця ми вже завершимо слідство. Конкретно в цьому епізоді, де повідомлено про підозру і колишньому голові, і його спільнику. Щодо інших фактів, які досліджуються в рамках кримінального провадження стосовно інших фактів корупції і причетності інших осіб, досудове розслідування триватиме. Дякую.
Дякую. А, Пане Максиме, а перше моє питання таке. Ви також НАБУ також наголошували на збільшенні штату, і відповідний закон, законопроект був зареєстрований у Верховній Раді. Скажіть, будь ласка, як він просувається?
Я уточню, даний законопроект на виконання державної антикорупційної програми. Я підкреслю, що збільшення штатної чисельності НАБУ і низка інших заходів щодо посилення антикорупційної інфраструктури передбачені державною антикорупційною програмою, яка затверджена урядом і обов'язково для виконання. Ми на виконання цієї програми розробили проект закону і надіслали його е, як пропозицію від Національного антикорупційного бюро з пропозицією зареєструвати. На даний час інформації щодо реєстрації його немає, він перебуває в антикорупційному комітеті, тому сподіваюся, що він буде зареєстрований і винесений в зал для подальшого його е, голосування. Він передбачає як збільшення штатної чисельності, так і утворення експертної установи.
А, пане Семено, ще таке запитання. Скільки експертиз вже призначено по справі великого будівництва? Які це експертизи і е, коли можна очікувати на завершення слідства у цьому провадженні, якщо ви можете про це сказати?
Щодо кількості експертиз, велике будівництво – це умовна назва там, інфраструктурних проєктів. У нас є низка кримінальних проваджень. Зараз точну кількість екс, експертиз, що призначені в межах кожного з них, я не назову, але по більш резонансним експертизи тривають. Я думаю, що після отримання відповідних висновків ми можемо говорити про е, причетних осіб до цих справ і також про підозрюваних. І, до речі, е, вже є підозрювані в низці проваджень, які стосуються виконання інфраструктурних проєктів протягом двадцятого, двадцять першого, двадцять другого років. Тому очікуємо і будемо мати результат, будемо повідомляти суспільство.
І у мене останнє питання до пана Максима. А, ой, пана Семена, вибачте, будь ласка. А, скажіть, а чи завершилась уже економічна експертиза у справі заволодіння майном і коштами е, компанії «Укрнафта»? Чи є підстави для оголошення, е, спра... для оголошення підозри Коломойському, якого е, підозрюють у цій справі?
Дивіться, я не буду анонсувати щодо кола підозрюваних до того моменту, поки особі не буде пред'явлено про підозру, і говорити про підстави щодо окремих осіб також, ну, ми не анонсуємо ці речі, але досудове розслідування активно рухається вперед, і тому сподіваюся, що також будемо комунікувати про те, про коло підозрюваних, про розмір встановлених збитків і про подальший рух справи.
Дякую. Прошу наступне запитання.
Hello, um, good, good morning.
Доброго дня, дякую. Дякую.
For both?
Будь ласка, продовжуйте з вашим питанням. Мене звати Лоренцо Кременезі. Я журналіст газети «Корр'єре делла Сера» із Мілана, Італії. У мене є декілька питань. У мене є друг, волонтер, і вони привозять різне обладнання для військових на фронт. І він мені вчора розказав, що декілька місяців тому вони із-за кордону привезли дрони. Вони купили дрони в Європі і при... привезли їх в Україні, аби передати їх для військових. Але прикордонники їх зупинили, вони мали чекати два-три дні. І, і, і вони сказали, що якщо вони передадуть по прикордонникам один дрон безкоштовно, вони зможуть перевести решту через кордон безкоштовно і без затримок. Отже, моє враження було таке, що у вас є певні проблеми із прикордонною службою, що багато корупції відбувається прямо на кордоні. І, наприклад, чоловіки, які не хочуть служити, вони можуть заплатити, аби виїхати з країни. Чи можете ви, чи можете ви дати якісь деталі щодо якихось розслідувань, які відбуваються на кордоні, і, і що робити цим людям-волонтерам, які купують дрони для Збройних сил і в них вимагають хабаря прямо на кордоні у, у виді того самого дрону? І друге моє питання. Я перебував в Україні останні, останній рок, я, я, я був у Херсоні, Бахмуті останній, останній місяць, у Запорізькій області, і, і я бачу, що військові дуже розчаровані. Я не бачив такого у попередні місяці, може тоді не було таких проблем із контрнаступом, але солдат мені кажуть, мені, як іноземному журналісту, що краще б ти був не тут, робив репортажі про нас, а, а краще б ти був десь в органах центральної влади, викривав питання корупції. Чи, чи вам не здається, що військові розчаровані такою корупцією?
Прикордонної служби або митниці, чи повідомляв він до правоохоронних органів, як він вчинив? Це перше. Друге, ми дійсно звертаємо увагу, і корупція на митниці в тому числі є в фокусі нашої уваги. Ми розслідуємо низку проваджень, яка пов'язана з е, митним оформленням товарів за, за, за заниженою вартістю, за сприяння посадових осіб митниці, за отримання неправомірної вигоди, схеми, пов'язані з неправомірним переміщенням сигарет. І те, про що ви говорите, це абсолютно неприпустимо, особливо коли особа привезла е, дрони для, е, для наших Збройних сил, для нашої оборони, і хтось вимагає з неї е, хабарі. Я хочу сказати, що ви одразу повинні е, сигналізувати про це Національне антикорупційне бюро. Повірте, ми будемо жорстко реагувати, але треба звернути увагу, що і ми також розслідуємо злочини, пов'язані з топ-корупцією. Те, що відбувається безпосередньо на митниці, коли митні інспектори або е, якісь е, посадовці прикордонної служби безпосередньо в пункті пропуску на митного кордону збирають е, хабарі, е, це, скажімо так, е, якщо це системне явище, ми розслідуємо такі злочини. Але я думаю, що вся правоохоронна система повинна працювати на викриття такої корупції і повинні системні зміни, особливо в митній сфері, системна реформа для усунення взагалі такої можливості вимагати хабари, особливо з тих волонтерів, які привозять забезпечення для Збройних сил. Олександр, якщо додасиш?
Я хочу лише додати, що дослідження, яке проводило Національне агентство з питань запобігання корупції за підтримки антикорупційної ініціативи Європейського Союзу, показує, що для українців, для населення і для бізнесу корупція найбільш розповсюджена є в сфері судової системи і сфері митниці. Так, і дійсно, як правильно говорить пан Семен, що разова корупційна дія митника, яка не перевищує суму хабаря в п'ятсот прожиткових мінімум, це не є наша підслідність, і згідно закону ми не маємо права цим займатися. Цим має займатися Державне бюро розслідувань. Нашої підслідності відноситься схемна корупція на митниці, так, тобто якщо задіяна там, яка триває досить тривалий час і завдає значної, е, е, вчиняються злочини, які е, зашкоджують нашим національним інтересам і суверенітету країни. Дякую.
І відповідаючи на друге запитання, безумовно, корупція – це страшне зло, з яким ми повинні ефективно боротися. Саме тому для підтримки наших Збройних сил, для нашої перемоги у війні ми постійно говоримо, що потрібно посилювати антикорупційну інфраструктуру. Тому що завдячуючи Збройним силам, завдячуючи тим зараз, хто на фронті, ми маємо можливість тут е, жити, працювати, виживати як країна і зберегти свою незалежність. Тому наш обов'язок всіх і антикорупційних органів, і правоохоронних органів докласти максимально зусиль для знищення корупції. Тому саме тут зараз ми, і ми пишаємося нашими результатами, будемо ще їх посилювати, в тому числі і з вашою підтримкою.
Дякую. Лоренцо, very short question, please.
Sorry, just, just to follow up, sorry.
Лише, лише два слова до ваших зауважень. Я розумію, я розумію, з чим ви боретесь, але практично Дивіться, приватна особа, приватна особа відчула на собі цю проблему корупції. Корупції. Чи є якась гаряча лінія, якийсь телефон, куди люди можуть набрати, подзвонити, але ви ж розумієте, звичайні люди не розуміють цього. Чи, чи є, чи є такий спосіб для солдата, наприклад, або звичайної особи кудись позвонити і, і сказати, дивіться, тут є проблема. Чи є якийсь практичний спосіб? Ви розумієте, бо від цього суть не міняється.
Що говорив і керівник прокуратури, і я, ми розслідуємо схемну корупцію, корупцію, вчинену топ-посадовцями. Якщо говорити про безпосередню корупцію на митниці під час перетину кордону, вимагання хабарів в розмірі, який не підслідний Національному антикорупційному бюро, ми не розслідуємо відповідні злочини і не займаємося ци, е, даними провадженнями. Це підслідність Державного бюро розслідування, Національної поліції. Ми розслідуємо топ-корупцію в межах нашої підслідності, визначеної Кримінально-процесуальним кодексом. Але якщо говорити, до нас можна звернутися е, способами комунікації, які зазначені у нас в тому числі на сайті, це і телефони, і електронна пошта. Звісно, ми реагуємо на звернення громадян, і в тому числі у нас є провадження і викриття, які базуються на повідомленні заявників. Особливо, що стосується викриття при отриманні неправомірної вигоди. До нас звертаються і бізнес, і звичайні громадяни, які стикаються з фактом вимагання неправомірної вигоди, і якщо це розмір цієї неправомірної вигоди, або особа, яка підслідна, це топ-посадовець Національному антикорупційному бюро і спеціалізованій антикорупційній прокуратурі, ми реагуємо і затримуємо таких осіб і розкриваємо ці злочини.
Uh, hello, I'd like
Доброго дня, я б хотів поставити питання, яке витікає з питання попереднього оратора. Тобто ви кажете, що ви працюєте із корупцією у, на вищих щаблях влади, і з огляду оцих справ воєнкомів, і нещодавно було оголошено, що багато воєнкомів, чи всі воєнкоми будуть звільнені згідно розпорядження президента. Як ви оцінюєте масштаб корупції у системі призову на військову службу? Дякую.
Я, знову ж таки, воєнкоми також не віднесені до нашої підслідності, якщо лише сума хабара там перевищує певний рівень, визначений законом. Так, у нас дійсно було кримінальне провадження стосовно незаконного збагачення цього одеського відомого воєнкома, так, але це не наша підслідність, тому ми передали її для подальшого розслідування до Державного бюро розслідувань, оскільки ми не можемо порушувати закон і розслідувати те, що законом право нам не надано. Як ми оцінюємо злочини стосовно в сфері призиву, то аналогічні провадження ми розслідували і стосовно перетину кордону, і стосовно ухилення від мобілізації, але ми розслідували, коли це стосувалося певної схеми, якщо було задіяна велика кількість людей і значна кількість сум, але коли сума не встановлювалася підслідна нам, ми ці справи передаємо до Державного бюро розслідувань. Дякую.
Серед останніх викриттів, які комунікували Державне бюро розслідувань, Служба безпеки України, там розмір неправомірної вигоди щодо ухилення, отримання відповідних там висновків В Л К або ухилення від призову, там від п'яти до десяти тисяч доларів. Знову ж таки, ця сума в даному контексті, вона не підслідна по даній сумі. Цей злочин не підслідний Національному антикорупційному бюро. Якщо ми встановлюємо, що розмір неправомірної вигоди не дотягує до розміру, по якому вже цей злочин підслідний нам, ми передаємо ці провадження до іншого правоохоронного органу. І так само по спеціальному званню, як правило, керівники Т Ц К, вони не підпадають також по, по, по нашим суб'єктам, тобто вони не є генералами там, переважно, тому ми не розслідуємо ці злочини.
Дякую. Прошу наступне запитання.
Добрий день, мене, мене звати Інра Спранце, я кореспондент Латвійського радіо в Україні. У мене запитання до пану Кривоносу. Як би ви оцінили масштаби корупції в Україні і скільки з його зараз під прицелом НАБУ?
Ага. Є, я би говорив би по тим сферам, які є на сьогоднішній день. Є сфери, де дійсно корупція, особливо після початку повномасштабного вторгнення, чи то через причини зниження ділової, ділової активності, наприклад, в якій сфері, вона суттєво знизилась, або проведення якихось реформ, цифровізації якихось адміністративних послуг. Але є ті сфери, де корупційні ризики дійсно зросли, і це свідчить останні опитування, про які також говорив пан Олександр. Це митниця, це судова система, це сфера оборони, тому що дуже значні обсяги коштів, які надходять, вони дійсно приводять до певних ризиків, да, корупційних ризиків. Але знову ж таки ми розслідуємо ці сфери в фокусі нашої уваги. У нас ми пріоритизуємо нашу діяльність і спрямовуємо основні ресурси саме на розслідування цих злочинів і подолання цієї схемної корупції. Це якщо говорити про, про напрямки, це знову ж таки митниця, податкова, відновлення, судова система. Ну, тобто наші останні викриття фактично демонструють ті пріоритети, на яких ми зараз фокусуємо нашу увагу.
Дякую. У нас є час на ще одне запитання. Прошу.
Добрий день, я Денис Булан, журналіст «Громадське». У мене передусім є запитання щодо законопроєкту вісімдесят чотири нуль два. Як відомо, у березні була створена робоча група для його напрацювання, а сама співавторка законопроєкту Устінова каже, що його грохнули в комітеті, це пряма її цитата. От як ви вважаєте, чому цей законопроєкт тягнуть?
Тягнуть. Е, ну, робоча група дійсно е, створена, але лише на папері. Е, нам приходило кілька запрошень надати кандидатуру для участі в цій групі, але вона жодного разу не збиралася. Чому цей е, законопроект не був реалізований і одразу е, був, е, як ви кажете, грохнутий в комітеті, е, мені невідомо, так? Але е, якщо ми хочемо бачити більш ефективні результати боротьби з корупцією, то потрібно все ж таки е, надавати більшу незалежність і адміністративну, і процесуально спеціалізованої антикорупційної прокуратурі. І ми вже показуємо про те, що е, ми можемо працювати краще, так? І ми говоримо про дайте нам більше інструментарій, і ми зможемо досягти більших результатів в боротьбі з корупцією. Дякую.
Так, і ще одне запитання. Що наразі з телефоном Князєва?
Телефон Князєва на даний час розблокований, перебуває в стінах НАБУ, і детективи здійснюють огляд його вмісту, так, цього телефону. Можна сказати, як доповідали мені детективи про те, що на цю справу, де повідомлено про підозру колишньому голові Верховного суду і його спільнику, цей доказ, цей телефон не буде доказом, а він може бути використаний як доказ в інших провадженнях, пов'язаних з Верховним судом. Дякую.
Я дякую нашим спікерам. Нагадаю, що сьогодні з нами були Семен Кривоніс та Олександр Клименко, очільники НАБУ та САП. Вони відзвітували про перше, перше півріччя роботи. А медіа-центр Україна Укрінформ продовжить свою роботу завтра. Слідкуйте за анонсами і залишайтеся з нами.